От скажіть мені, будь ласка, на рахунок переговорів у Будапешті. Я особисто виказую думку, що вони там швидше будуть, аніж ні. Підготовка.
Будуть, да, майже напевно будуть, якщо раптом чогось не станеться, тому що обидві сторони прагнуть, і путін, і трамп.
Я чому так говорю, ми буквально в п'ятницю з колегами обговорювали, ну, скажу так, більшість наших колег, то вони вважають, що це нереально. Але з'явилися повідомлення про в Будапешті, кажуть, нереальні.
Переговори нереальні?
Кажу, ну, я вважаю, що вони, ну, є така думка, мовляв, тут не полетить і так далі. Але вони активно готуються, я бачу, ну, дійсно, непереборне бажання, сліпе просто зупинитися, як от то зупинено було і в секторі Гази.
Ні, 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 можна а, уточнення.
Так.
От переговори будуть з дуже високою вірогідністю. Ну, щодо маршруту, як там потрапити до Будапешту, я думаю, що там окольними путями через Туреччину, через Балкани, ну, вже маршрут відомий приблизний.
Угу.
Ну, тому що, ну, точно я не вірю в інформацію, ну, ну що розповсюджують, що будуть примушувати Зеленського, що пропустили через територію України. Сам путін не полетить через територію України.
А, ну, звичайно.
Та, ну, ну, це повна дурня. Але Орбан дуже хоче, ну і росіяни не кажуть, що вони відмовляються. Раніше, от, наприклад, по Ватикану, там, по Швейцарії вони точно висловлювали зауваження. Так от, переговори з високою вірогідністю будуть, але з високою теж вірогідністю не буде якогось конкретного рішення. От я в що мало вірю, те, що з'явиться якесь конкретне рішення.
Угу.
Я небезпеки бачу в іншому. Не в тому, що не буде рішення, чи там воно буде, але не на нашу користь. Все рівно з нами доведеться домовлятися. Проблема в чому? В тому, що, от я, як я сказав, є ризик, що путін щось таке запропонує. Гра Росії може бути не, не в тому, щоб схилити Трампа до свого мирного плану.
Угу.
Вони цього будуть прагнути, але це не головне. Головне – розсварити Трампа з нами. От запропонувати щось таке, що ми не приймемо, а трамп тоді буде вважати, що ми не хочемо припинення війни.
Угу.
До речі, деякі видання написали, ну, коли коментували е, зустріч Трампа і Зеленського в Вашингтоні, що трамп сприймав от наполягання по томагавках у Зеленського, він сприйняв як бажання ескалації війни. А він хоче припинення війни.
Ну, так.
От тут є певні ризики, нашим треба діяти в цьому сенсі дуже густо.
Ну, Зеленський таку заяву робив так сьогодні.
Да, і акцентувати от саме зараз, от правильно, так, от я вважаю, що якраз в цьому сенс заяви Зеленського, акцентувати увагу на нашій готовності, нашому прагненню до припинення війни.
Мгм. Да.
Але от ця підступність Путіна, ну це потенційний ризик. Друга проблема. Трамп є Трамп, і е, путін на нього, на жаль, може маніпулятивно впливати, і трамп в деяких питаннях може піти на певні поступки Путіну. Це додатковий ризик. Ну і ще один ризик великий – це Орбан.
Орбан – господар зустрічі, він, як ми знаємо, не дуже добре, це я м'яко кажу, ставиться до України.
Угу. Угу.
Він може налаштовувати Трампа проти України і навпаки радити йому, що ну от Путін зараз готовий до компромісів, треба прислухатись, треба пристати на пропозиції Путіна. Тобто от, е, Орбан може відігравати не дуже добру роль як господар цих переговорів і людина, якій Трамп певною мірою довіряє. От тут є ризик. Але на що зверну увагу? От я ж кажу, переговори будуть, скоріше за все, не буде вже остаточного якогось рішення. Все залежить від позиції Путіна. Я припускаю, що після Будапешту, оскільки Трамп все рівно буде в Європі, європейські лідери можуть запропонувати Трампу провести ще одну зустріч. І з ними, і з Зеленським, ну, щоб обговорити наслідки Будапешту.
Угу.
Тут є варіанти. Ну, якщо Трамп втомився, не захоче залишатися в Європі, там, наприклад, там в Відні зустрітися десь поруч. Хоча Відень – це теж цікаве місце. Я не знаю, там оселили б його десь в королевському палаці, він це любить.
Там їх багато.
Да, да, натяк, да. Марка Рютте вже знається на цьому, да, хай там домовляться з австрійцями, може щось запропонують. Ну, що ми поговорили? Про позицію Путіна, про те, що робити далі, можливо, про те, який спільний мирний план можна виробити. Це було правильно, але чи буде у Трампа настрій на це і готовність до цього, важко сказати. А те, що з Трампом будуть активно комунікувати європейці, і наші теж, і через, і до Будапешту, і після Будапешту, у мене немає сумнівів. Але питання про те, коли і як домовляться, і на яких умовах, це питання відкрите, і на нього ми, на жаль, не, не, не маємо відповіді. Я думаю, у Трампа теж поки немає відповіді.
Я, власне, дякую вам за пояснення самого формату переговорів, це дуже важливо, але що я хотів запитати, коли говорив про цю зустріч і намагання Трампа завершити війну, не випадково згадую Близький Схід. А мир на Близькому Сході виявився дуже хитким. Учора там було відновлено бойові дії. Вони сьогодні нібито припинені. Пункти пропуску не працюють. Обмін заручниками до кінця не відбувся. Живих нібито повернули всіх, кого вбили – ні. Але Хамас не здає зброю. Трамп це визнає. Держдеп США на вихідних зробив заяву про те, що він готовий буде санкціонувати початок воєнних дій, хоча я не маю жодного сумніву, Нетаньяху і чекати не буде ніякої санкції від Трампа, він вже це продемонстрував. А, але підписана угода без ем, учасників конфлікту в Шарм-ель-Шейху рівно тиждень тому засвідчила мені, що те, яким чином робить Трамп оці всі дії довкола припинення війн, вони це все бутафорія. Папірці, фактично, які не вартують нічого. Зеленський правильно сказав, що зусилля Трампа, вони важливі для зупинки. Я розумію. І на етапі зупинки вогню це важливо, але головне, які він готовий дати гарантії, щоб цього не відновилося. Бо він говорить про гарантії безпеки і для України, і для Росії.
Які це можуть бути гарантії? Ми ж розуміємо, що це дуже хитко все.
Давайте, давайте відповім. Я не зовсім погоджуюсь з такою думкою. Відразу про те, що от на Близькому Сході сталося, ну, це не просто папірці. Перший пункт угоди було виконані. Припинення вогню було виконано. І головне, віддали заручників. Те, що не робилося два роки, це було зроблено. До речі, це розв'язує руки Ізраїлю. Вони отримали головне, те, що хотіли отримати. Ну і звільнили, правда, і хамасівців, але ну, це вже бувало раніше. Однак більшість фахівців відразу казали, головний проблемний пункт, який, скоріше за все, не буде виконаний, це якраз роззброєння Хамасу. І хам... Військове крило Хамасу, воно і раніше казало, що ми не будемо на це погоджуватись. Так що це очікувалось. І те, що ризик може бути відновлення якихось конфліктних дій, поза сумнівом. Інша річ, я думаю, що зараз тактика Хамасу не зривати цю угоду повністю, це не в їх інтересах, а в тому, щоб зберегти себе, щоб демонструвати потугу, що вони залишаються головною силою в секторі Газа, ну, місцевим, ну і арабам теж демонструвати, що без нас ви не зможете контролювати ситуацію в цьому секторі. Але вони не будуть провокувати масштабну війну з Ізраїлем. Ну а Нетаньяху, навпаки, він теж буде демонструвати силу. Тому е, е, про повний абсолютний мир, на жаль, і раніше були сумніви, але частково це спрацювало. І спрацювало в, в ключових питаннях. Подивимось, як далі буде. От теж є певна проблема, як буде створена, як буде діяти ця міжнародна адміністрація в секторі Газа. От я ж кажу, головний проблемний пункт, який не буде виконаний, як мінімум повністю або в повному обсязі, це саме роззброєння Хамасу.
Так.
Але я б не, не казав, що це папірець, який не працює. Щодо підписаних угод, тут же треба розуміти, ну, одна річ, коли підписують, наприклад, як свого часу було Ізраїль і Єгипет, дві держави, а тут Хамас.
Угу. Угу.
Плюс на саміті в Шарм-ель-Шейхі деякі арабські країни, плюс Туреччина, не хотіли бачити Ізраїль, ну а Хамас там теж не міг бути, оскільки вважається терористичною організацією. Тут була складна комбінація. Американці виступали гарантами цієї угоди з боку Ізраїля, а арабські країни, Єгипет, Катар і плюс Туреччина, мусульманська, але не арабська країна, виступали фактично гарантами з боку Хамасу.
Складна комбінація, але вона відображає реалії, які існують на Близькому Сході.
Мгм.
В нашому випадку так чи інакше має бути угода, ну як мінімум про припинення вогню між двома державами. Не може бути домовленості між США і Росією про припинення війни в Україні.
Ну, поки що до того все йде.
Це нереально.
Я д-, я не випадково.
Ні, ні, це нереально, це не спрацює.
Пане Володимире, перепрошую, почекайте, от дозвольте, я скажу, скажу два слова.
Не буде цього. Не буде цього, так.
Будь ласка, я скажу два слова.
Да.
Справа в тому, я не випадково проводжу аналогію з Шарм-ель-Шейхом. Там не було сторін, які безпосередньо задіяні в конфлікті для підписання цієї угоди. Її підписував Трамп із гарантами, але вони не можуть до кінця гарантувати.
Да.
Зараз ситуація виглядає ще критичніше. Трамп хоче підписувати угоду із Росією без України. Про це говорить Зеленський в Будапешті.
Не хоче він підписувати, не йдеться, він не жодного слова не сказав про підписання угоди з Росією.
Це слова Зеленського. Він сказав, не можу бути досягнуті у домовленості без нас, я готовий долучитися.
Правильно, це позиція України з двадцять другого року. Це не перший раз Зеленський каже.
Але Трамп її ігнорує.
Да де ігнорує? Покажіть мені документ, який підписаний США з Росією. Хоча б один документ. Немає.
Причому тут, я ж не кажу, що зараз.
З нами підписали.
Я говорю, до чого йде, до чого веде Трамп.
Та ну, слухайте, ви, це ваша думка, ваше уявлення про то, про те, до чого йде.
Так, моя думка.
У мене інша думка.
Будь ласка.
Е, е, може бути, наприклад, комюніке, спільна заява про принципи врегулювання. От теоретично це можливо. Але угоди, саме угоди про припинення війни в Україні без України її не може бути. Тому що це не буде працювати.
Ну, я так бачаю, що її не буде.
Не буде. От мій прогноз, її не буде. Не буде такої угоди.
Так.
І я ж кажу, може бути комюніке, спільна заява, щось таке може бути про принципи врегулювання. Але сама угода, от, наприклад, угода про припинення вогню, вона має бути підписана воюючими країнами. Тут іншого варіанту немає.
Звичайно.
Не обов'язково, до речі, і, і в цьому нема сенсу юридично навіть, щоб це підписували керівники держав, це можуть підписати або уповноважені особи, або військові. Щодо гарантій, значить, жодних гарантій щодо невідновлення війни немає ні на Близькому Сході, ні в Україні. Жодних. Навіть теоретично.
Так, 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 так.
Навіть теоретично немає таких гарантій. Ми, коли кажемо про гарантії безпеки, і коли і Трамп про це каже, ми говоримо про умовні гарантії безпеки, які зменшують ризик нової війни або є певним компромісом. Я відразу скажу, чого прагне Росія, що має на увазі Трамп про гарантії безпеки для Росії. Відповідь достатньо очевидна, вона давно відома. НАТО. Відсутність України в НАТО. Але ми не будемо брати на себе зобов'язання відмовитись від НАТО. Нагадаю, в плані Кіта Келлога, я, до речі, припускаю, що він може бути відновлений, може з'явитися мирний план два нуль, але вже від імені Трампа.
Мгм, мгм.
Ну, щось таке там з певними корективами, з певними змінами, він може доопрацьовуватись, але от Враховуючи якраз історію з сектором Газа, перші пункти там виконані. А от далі, да, от я ж кажу, найбільш проблемний пункт по Хамасу, ну і там по деяких інших теж є поки що питання. Але по Україні, ну, це інструмент, інструмент, який конкретизує подальший розвиток подій. Тому що домовитись з багатьох питань просто не вдасться. І американці це добре розуміють, зокрема, це було помітно от і по плану Кіта Келлога. Так от, якщо казати про вже якісь там конкретні дії, домовленості, то можуть, ну, по-перше, обов'язково має бути домовленість про припинення вогню, хоча б поетапне припинення вогню, і по деяких інших питаннях. Звернув увагу, Зеленський сказав, що ми там запропонували американцям наші пропозиції в співпраці в нафтогазовій галузі і по атомній енергетиці. Думаю, що робота <laughs> над темою Запорізької АЕС, вона продовжується.
Мгм.
І це точно буде одним з елементів компромісу. Американці будуть домовлятися з нами і з росіянами, бо ця тактика окремих переговорів, паралельних переговорів, вона зараз задіяна і вона може продовжитись певний час. Але рано чи пізно на якомусь етапі доведеться виходити на підписання, я ж кажу, от хоча б угоди про припинення вогню. Ну, я не бачу іншого виходу. По гарантіях безпеки, нагадаю, українська позиція. Ми ж теж не вимагаємо зараз чогось надзвичайного.
Мгм.
Ми розуміємо, що нам не дадуть НАТО, тому замість НАТО йдеться про членство в Є С. Хоча це теж умовно, оскільки там є своя процедура і абсолютно гарантій теж немає. Далі йдеться про присутність військового контингенту європейців на нашій території, хоча б там декілька країн, хоч дуже символічна місія, але навіть і такий варіант не влаштовує Росію. Росія категорично проти цього, тому що йдеться про війська країн НАТО.
Так.
Ми ставимо питання про продовження санкцій і про те, щоб або Росія відшкодувала збитки Україні, або ми отримуємо російські активи.
Мгм.
Це теж для росіян неприйнятно. От просто це приклад того, що, ну, там є ще деякі інші питання. Ми хотіли б юридично зобов'язуючих угод з боку США і з боку деяких європейських країн, які будуть виступати гарантами безпеки. Не просто угода, які ми підписали, оці двадцять вісім угод, які не є юридично зобов'язуючими.
Абсолютно так.
Да, тому що от США підписали угоду при Байдені, а для Трампа це папірець, от точно, жодного значення немає. А ми хочемо юридично зобов'язуючі. І в даному випадку є пункти по гарантіях безпеки, де єдності між Україною і Росією теж не може бути. І тому гарантії безпеки в мирній угоді, ну, я в це мало вірю.
Більш вірогідно, от якраз те, що схема, яка була на Близькому Сході, гарантії безпеки будуть давати американці, американці росіянам, що Україна не буде в НАТО. І, а нам будуть давати обіцянки, що вони будуть підтримувати коаліцію охочих, яка буде щось гарантувати Україні.
Мгм, мгм. Мгм.
Ну і плюс, можливо, можливо, якщо вони погодяться, про юридично зобов'язуючі документи про співпрацю стратегічну з Україною і так далі. Ну, гарантувати членство України в Є С американці, вони можуть, але це, це так, на, на, от теж папірець, вони не, не впливають на цей процес.
Від них не залежить, так.
Так що Америка буде таким опосередкованим гарантом цієї угоди, от як зараз вони вже знов всупереч багатьом прогнозам, зокрема і в вересні, коли казали, пам'ятаєте, після зустрічі Зеленського з Трампом, що все, е, американці виходять з процесу, вони не будуть цим займатися, перекидають все на європейців.
Мгм.
Ні. Для Трампа це питання залишається принциповим, він цим буде займатися.
Мгм.
Але все рівно, от ми зараз все кажемо про припущення, як воно може бути. А як воно буде, ніхто точно не знає. І боюсь, що і Трамп ще зараз для, сам для себе не має відповіді на це запитання. Він, ну, як іноді кажуть, такий інтуїт. От у нього є якесь уявлення, куди рухатись, він хоче припинення вогню.
Мгм.
А як цього досягти? Тактика у нього є. От зараз тиск і на нас, і на росіян. Ну, тиск обмежений, а стратегічна, етапи, інструменти, з цим, на жаль, є проблеми, і ми бачимо, що іноді є експромти, які дають неоднозначний ефект.
Так, тактика є. Немає.
Тому о, е, поки що зарано поспішати з висновками. Ми бачимо напрям, куди рухаються події, відновлення переговорного процесу, ну і в перспективі треба вийти на якусь угоду, як мінімум про припинення вогню.
Мгм.
Все інше – відкрите питання.
Пане Володимире, я вам дякую. <clears throat> Друзі, <clears throat> нині справді ситуація непроста. Вона потребує дискусії, і часто ми будемо звертатися до різних сценаріїв, обговорювати їх для того, щоб напрацювати якесь бачення. Те, що ми зараз тут говоримо, важливо в частині розуміння тими, хто нас слухає, а повірте, нас слухають і за кордоном дуже багато. Тому що є підписники і є ті, хто дивляться справді відео навіть в Сполучених Штатах Америки. Я вам говорю це абсолютно відповідально. І нам позицію свою треба доносити. Пане Володимире, я вам дякую, <clears throat> що ви сьогодні були з нами. Дякую, <clears throat> перепрошую всім глядачам, хто нас дивився. Підписка, коментар, вподобайка. Традиційно прошу і обов'язково побачимось.
Дякую, на все добре.
Хай щастить.